Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до Живого Бога. За основу передачі взяти біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Раїса Степанівна Бичук з Волині. Просила привітати Костянтина Павловича Жука, Ячеслава Петровича і Жанну Павлівну Приступ. Ольгу Павлівну Жук, Ірину Володимирівну Гнатюк, Марію Павлівну Бойчук. Всі вони народилися у червні. На згадку слова з Біблії Будьте сильні, і хай буде міцне ваше серце. Усі, хто надію покладає на Господа. Зараз запрошую всіх до Слова Божого, яке ми вивчаємо з пастором Віталієм Козубовським. Дорогі наші друзі! Перед тим як ми продовжимо вивчати друге послання до корінтян ми коротко помолимося. Спасителю наш! Ми свідомі того, що без тебе ми нічого не можемо розпочинати, тому благослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Минулого разу ми розпочали шостий розділ цього послання. Я прочитаю вам перших чотири вірші ми, як співробітники, благаємо вас, щоб ви не приймали благодаті Божої марно адже ж сказано. У сприятливий час я почув тебе і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Далі Павло пише ми ніколи ні в чому не кладемо спотикання, щоб служіння наше не було знеславлене, але в усьому показуємо себе як служителі Божі у великім терпінні, в скорботах, у бідах, у утисках. У великім терпінні це слово стоїть першим. Вірте мені, воно справді дуже важливе. Я мушу щиро визнати, що саме терпіння мені завжди не вистачало, але апостол Павло каже про велике терпіння будемо просити, щоб Господь навчив нас терпіти у скорботах. Багато людей мусять терпіти скорботи у своєму служинні у бідах. Люди, які пережили економічну депресію, або ті, що народилися у бідних сім'ях, розуміють це. Коли я був маленьким, бували часи, коли в нашому домі не було й одного гроша. Багато разів бувало так, що мені не було чим повечеряти чи пообідати. Часто на вечерю я мав тільки склянку молока та черствий коржик. Але знаєте що? Ті коржики й досі здаються мені найсмачнішими, смачнішими за вишуканіші французькі ділікатеси, які мені довелося куштувати в скорботах, у бідах, у утисках. Є сьогодні багато людей, які знають, що це таке, молодше покоління не знає цього. Саме тут починається конфлікт батьків та дітей. Часто діти говорять нам. Тату, я не маю поняття, про що ти говориш, і справді вони нічого не знають про це. Далі читаємо п'ятий вірш із шостої глави У побоях, в ув'язненнях, у розрухах, у трудах, у недосипаннях, у постах, у побоях. Мені здається, мало хто собі уявляє, які тілесні покарання довелося витерпіти Павлові. Побої означало сорок ударів різками. Однак сьогодні пасторам доводиться терпіти щось болючіше зауваження деяких благочестивих віруючих сказані дуже благочестивим тоном. У моїй церкві була одна жіночка, яка мала дуже гострий язичок. Вона могла підійти до мене після вечірньої проповіді і сказати: пасторе, Ваша проповідь, яку ви прочитали сьогодні вранці, була просто чудовою, маючи на увазі, що вечірня проповідь була нікудишньою так, які люди роблять зауваження, які наносять біль і нашому серцю. Павло перелічує і інші труднощі, з якими він зіткнувся під час свого служіння, і через які в наш час проходять деякі люди в ув'язненнях. У розрухах, в трудах і недосипаннях, у постах все це відчув на собі апостол Павло. Далі він знову звертається до того, які якості повинен мати справжній священик. Читаємо сьомий вірш шостої глави у чистоті, в розумінні, в лагідності, в доброті, в Дусі Святому, в нелицемірній любові. В слові правди, в силі Божій зі зброєю праведності в правій і лівій руці. У чистоті. Вірте мені, чистота надзвичайно важлива якість для пастора. Життєвий бруд ось що є головною перепоною для служіння в наш час. Чистота важлива як для людей, так і для Бога. В розумінні. Я гадаю, це стосується не тільки розуміння Слова Божого. Пастор, який проповідує слово, мусить знати багато речей. Він повинен бути в курсі всіх сучасних подій, в лагідності знову це слово. Лагідність це те ж саме, що терпіння, тільки в іншому одязі, в доброті, О, як потрібна нам доброта, як потрібно ставитися добре до людей, які навколо нас, в Дусі Святому. Хай Бог милує того проповідника, який намагатиметься проповідувати без підтримки і керівництва Духа Святого. Це мене турбує більш за все, нам не потрібні благочестиві лицеміри, які сиплють благочестивими цитатами, нам не потрібні псевдовіруючі, які кажуть вам, як вони вас люблять, але це тільки на словах, нам потрібна справжня, щира любов. Нам потрібна любов, яку дає у наше серця Дух Святий, в слові правди. Слово правди означає, що проповідник повинен знати Біблію, він повинен навчати в силі Божій, що можливо тільки тоді, коли пастор спілкується з Богом не тільки тоді, коли виходить на кафедру, зі зброєю праведності, в правій і лівій руці. Це означає праведне життя. У всіх сферах. Далі Павло перелічує дев'ять парадоксальних рис, які повинні бути притаманними людям Божим. Читаємо в честі і без щастя, при ганьбі і похвалі. Ми справедливі, але нас вважають ошуканцями. Ми невідомі, але нас пізнають, як ті, що вмирають, та ось ми живі, нас карають, але ми не вмираємо. Нас засмучують, а ми завжди радіємо. Ми бідні, але багатьох збагачуємо ми нічого не маємо, але всім володіємо. Отже, в честі і безчесті, що це таке? Дехто схвалює нас, дехто не схвалює, це допомагає зберегти рівновагу при ганьбі й похвалі. Хоч дехто й говорить про нас образливі речі, ми продовжуємо служити Господу. Один з героїв п'єси Шекспіра казав вони хвалять мене і роблять з мене осла. Вороги ж мої відверто кажуть мені, що я осел. Тож завдяки моїм ворогам я пізнаю самого себе, в той час як мої друзі обманюють мене. Улесливість шкодить нам більше, ніж критика. Ми справедливі, але нас вважають ошуканцями. Нас називають ошуканцями. І все ж ми продовжуємо нести людям слово істини ми невідомі, але нас пізнають. Слуга Божий може бути невідомим світові, але Бог знає про нього, як ті, що вмирають, та ось ми живі. Павло помер для старого життя і придбав собі нове життя у Христі. Нас карають, але ми не вмираємо. Павло часто терпів переслідування, побої, різки, його закидали камінням, і все ж він залишався живим. Нас засмучують, а ми завжди радіємо. Смуток їхній був породжений гріхами людей і їхнім відреченням від Євангелія, і все ж він радів у Христі. Ми бідні, але багатьох збагачуємо. Це мається на увазі духовне багатство, яке ми маємо. У Христі Ісусі, ми нічого не маємо, але всім володіємо. Як ви пригадуєте, Павло сказав у своєму першому листі до Коринтян, що їм належить усе: світ, життя, смерть, теперішнє і майбутнє, все ваше, ви ж Христові, а Христос Божий. О, які ми багаті, і, незважаючи на це, ми бідні. Павло перелічив нам якості справжнього пастора, їх можна розділити на три частини перша група стосується фізичних якостей, друга розумових, третя духовних. Всі вони важливі. Тепер читаємо із шостої глави одинадцятий, тринадцятий вірші Уста наші відкриті до вас Корінфяни. Серце ваше розширене. Вам не тісно в нас. Але в серцях ваших тісно, на рівну відплату кажу, як дітям будьте розширені, і ви. Павло відкриває перед нами своє велике серце, сповнене любові, і звертається до сердець тих, хто любить Його. Цікаво те, що він, вочевидь, зворушував і серця тих, що ненавиділи Бога і Слово Його, і намагалися зашкодити тим, хто любить Його. І любить писання так було у часи, коли церква тільки зароджувалася, так є і сьогодні. Якщо ви стоїте за Бога, ви зрозумієте, що це може вам дорого коштувати. Тепер перед нами важливий уривок з писання. це слова, які часто розуміли неправильно, і якими нерідко зловживали. Деяким людям ці слова видаються жорстокими, непримиримими і нелюбовними. І все ж те, що тут говорить Павло, йде від ніжного, люблячого серця чоловіка, серце якого майже розривалося від турботи про Корінську церкву. Читаємо 14-й вірш 6 глави Не впрягайтесь у чуже ярмо з невірними, що спільного між праведністю та беззаконням. Або що спільного між світлом і темрявою. Павло закликає корінських віруючих порвати з ідолопоклонством. Вони повинні відректися від гріхів плоті, вони повинні відокремитися від зла, що існує в світі. Сьогодні багато хто використовує термін «не від світу цього. Є немало віруючих, які вважають, що вони не від світу цього. Хоч насправді вони тісно пов'язані з цим світом. У часи Старого Завіту і Майсеєвого закону Бог дав наказ народу своєму, який займався в основному сільським господарством, не запрягати в одне ярмо вола й осла. Одна з цих тварин вважалася чистою, а друга нечистою. Бог, звертаючись до віруючих, говорить їм, що невіруючий не повинен впрягатися в одне ярмо з віруючим. Що це означає? Це означає будь-які види людських стосунків ділове підприємство, партнерство, шлюб, довгостроковий договір. Безумовно, шлюб це впрягання в одне ярмо двох людей. Невіруючий і віруючий не повинні укладати шлюбу. Чиста і нечиста тварина не повинні запрягатися в один плуг. Дитя Боже і дитя диявола не можуть впрягатися в одне ярмо і разом йти до своєї життєвої мети. Ще один приклад таких стосунків це ототожнення людини і установи, в якій вона працює. Якщо чоловік працює професором семінарії, Є консерватором і проповідує великі істини Біблії, і якщо його семінарія стає ліберальною, такий чоловік повинен полишити її, тому що ця установа платить йому гроші, а він сам ототожнюється з її роботою і організацією. Ці зв'язки дуже реальні і видимі, і тому людина сама повинна визначати свою позицію в житті і в своєму служінні і робити те, що є в повній відповідності із Словом Божим, давайте уявимо, що якийсь євангеліст приїжджає до вашого міста і влаштовує служби два чи три тижні, хоч він і використовує методи, які ви не схвалюєте, але він проповідує Христа, і Бог благословляє Його служіння, що ж ми повинні робити в такому випадку. Зверніть увагу на те, як це робив сам Павло. Заходячи у нове місто, він перш за все йшов до синагоги. Чи можете ви уявити собі місце, де була б більша протидія Євангелію, ніж у синагозі? І все ж Павло починав саме там. Я не звинувачую його за те, бо такою дорогою його вів Бог. Але якби Павло приєднався до однієї з синагог і став равином у одній із них і залишився там. Це можна було б вважати ярмом. Як бачимо, Павло має на увазі під ярмом якесь довгострокове зобов'язання, як шлюб, чи ділове партнерство, чи викладання у школі чи членство в церкві. Цей вірш не має відношення до моєї підтримки євангелізаційного походу. Є багато людей, які організовують своє служіння інакше, ніж я, і дехто з них. Користується навіть більшим успіхом, ніж я. Можливо, вони мають рацію, а я ні. Звичайно, я відчуваю свою правоту і збираюся й далі йти тим самим шляхом, яким я йшов і досі. Але це не перешкодить мені спілкуватися з тими людьми, які роблять свою справу трохи інакше, ніж я, якщо тільки вони проповідують те ж саме Євангеліє, що й я, і вірують, що Біблія. Є слово Боже. Павло говорить про те, що ми не повинні уярмлювати себе співробітництвом з невіруючими, і це роз'яснюється в наступному вірші. Читаємо 15 й вірш із 6-ї глави, яка згода між Христом і Веліаром? Або яка співучасть вірного з невірним? Звичайно, я ніколи не буду співробітничати з ними. Я не укладаю з ними ніякої довгострокової угоди ні в чому. Сподіваюся, і ви також. Але давайте не плутати це з нашими стосунками з віруючими, які роблять свою справу в трошки інакший спосіб, ніж ми. Читаємо 16-й вірш Або яка сумісність храму Божого з ідолами? Бо ви храм Бога живого, як сказав Бог? Все люся в них. І буду ходити в них, і буду ходити в них, і буду їхнім богом, а вони будуть моїм народом. Тепер Павло говорить конкретно про ідолопоклонство. Храм Божий не повинен був укладати ніяких угод з ідолопоклонниками. Що є храм Божий? Сьогодні храм Божий це людське тіло, тіло кожного віруючого, ми храми Духа Святого. Той, в кому перебуває Бог, не може спілкуватися з ідолопоклонниками. Тому вийдіть з поміж них і відділіться, говорить Господь, і не торкайтесь до нечистого і Я прийму вас і буду вам Отцем, а ви будете синами і дочками моїми, говорить Господь Всемогутній. Павло закликає Християн відділитися від світу цього і очиститися. Віруючі не повинні мати нічого спільного з ідолопоклонниками, вони не повинні приймати дух світу цього, який може проникнути навіть у церкви і в життя віруючих людей. Віруючий не повинен навіть торкатися нечистого. Читаючи книгу Ісуса Навіна, ми дізнаємося про те, як Ісус Навін та ізраїльтяни вірою взяли укріплене місто Єрихон. Однак Ахан доторкнувся до заклятого. Ізраїль торкнувся того, що Бог проголосив нечистим. Після цього вони вирушили в похід на невелике містечко Ай з великою певністю, впевнені у легкій перемозі. Але Ісус і весь Ізраїль потерпіли поразку під стінами аю. Бог вимагає, щоб ми не торкалися нечисті світу цього. Є багато християн, які вважають себе вільними від впливу світу цього, вони навіть не думають про те, щоб зробити те чи інше, і все ж вони пліткують і пащекують, не розуміючи, що це теж прояв світськості і нечистоти, або вони женуться за модою чи об'їдаються, і все ж вважають себе вільними від цього світу. Я не хочу нікого осуджувати. Ми не повинні судити один одного, і все ж я вважаю себе зобов'язаним нагадати про певні речі, тому що ми повинні бути дуже обережними. Дуже легко говорити про Божі речі, визнаючи Христа як свого Спасителя, стверджувати, що ми любимо Його, поєднані з Ним, і, незважаючи на ці красномовні слова, ми можемо насправді бути зв'язані з світом цим більше. Ніж з Христом, Бог Велить нам, вийдіть з поміж них і відділіться, і не торкайтесь до нечистого, не ставайте християнином, якщо ви не вірите по справжньому. Не кажіть, що Ісус дає вам радість, якщо це не так. Ось про що говорить апостол Павло. На сьогодні ми закінчуємо нашу радіопередачу. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопосиланнях. Слухайте нас, моліться за нас, пишіть нам ваші листи. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ Україна. Індекс 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.